Україна тим часом отримає черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Йдеться про вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Це кошти для покриття найважливіших бюджетних видатків, які допоможуть Україні зберігати макрофінансову стабільність, заявляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Рада директорів Міжнародного валютного фонду схвалила надання Україні цих коштів у рамках перегляду програми розширеного фінансування, адже Україна виконала всі чотири структурні маяки, передбачені до третього перегляду.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Я вас також щиро вітаю. Добрий день.
Що означає ось цей транш? Коли можуть почати надходити гроші і коли чекати наступного траншу? Бо ми розуміємо важливість фінансової підтримки України.
Ну, ми чекаємо десь цього року чотири з половиною мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. Це в межах програми розширеного фінансування, яка у нас була започаткована в двадцять третьому році на початку. І ми вибрали все те, що можна було в двадцять третьому році. Останній перегляд був, власне, в грудні. Зараз от був перегляд черговий. Були встановлені структурні маяки, які, власне, були виконані. І зараз от вісімсот вісімдесят мільйонів, абсолютно правильно. Паралельно із отриманням цих грошей ми продовжуємо виконувати свої зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Тобто Україна погашає свої зобов'язання у вигляді відсоткових платежів і частини погашення попередніх боргів, які Україна брала. Так що з Міжнародним валютним фондом у нас там практичний паритет. Ну, правда, цього року десь на мільярд більше ми у них візьмемо, ніж віддамо. Але це входить в наші зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями, і це, власне, зазначено в державному бюджеті, кошти на це передбачені. Набагато важливіше для України отримання чотири цілих шість десятих мільярдів євро від Європейського Союзу. І ті гроші мають, власне, надійти до кінця цього місяця. І на наступний місяць ми чекаємо ще десь півтора мільярди. Це в межах програми Ukrainian Facility. І ті гроші в реальній дійсності є надзвичайно важливими з точки зору забезпечення Україною виконання своїх соціальних зобов'язань, тому що мова йде про пряму бюджетну підтримку.
Щодо умов надання, які вони, чи відрізняються від попередніх?
Дивіться, Україна ж погодила цей Ukrainian Facility. Власне, там є три блоки. Да, щоб ви просто розуміли, отих п'ятдесят мільярдів до двадцять сьомого року – це, по суті, обмін реформи на гроші.
Є чіткий графік, коли ті реформи треба робити. Україна погодила із Європейським співтовариством і затвердила в себе оцей план Ukrainian Facility, план реформ. Там є три блоки, там є базові реформи, економічні і секторальні. Власне, по базових реформах там і реформа держуправління, і боротьба з корупцією, і, власне, реформа управління державними фінансами. По економічних питаннях там і зміни до податкового законодавства, і публічні фінанси, власне, і питання людського капіталу. Ну, секторальні, зрозуміло, це реформи по конкретних видах, по, по конкретних секторах української економіки. Є план-графік до, власне, двадцять сьомого року, але європейці, вони такі трошки динамічні, вони кажуть, якщо ви хочете більше грошей, робіть більше реформ. Тобто, по суті, це є обмін грошей на реформи. Так що, власне, чотири і шість мільярди от ми вже маємо отримувати до кінця цього місяця, і вони, ще раз повторюю, в межах е, підняття соціальних стандартів, які були започатковані в державному бюджеті. Хочу нагадати, що в нас і прожитковий мінімум цього року збільшився, і два рази мінімальна заробітна платня, і індексація пенсій в повному обсязі. Тобто для фінансування оцих соціальних видатків оце має надійти. Тобто з тих п'ятдесяти мільярдів, про які ми зараз з вами говоримо, тридцять вісім з половиною мільярдів – це, власне, пряма бюджетна підтримка, а решта там інвестиційний блок, який буде проходити через механізми Ukrainian Facility, через фонд, який започаткований в Європейському Союзі. Але для нас, власне, найголовніше – це пряма бюджетна підтримка, і от перших чотири і шість ми цього року від них чекаємо.
Але е, якщо гроші в обмін на реформи, і європейці не виключають, що чим швидше реформи, тим швидше і більше грошей, то чи є шанс у нас і цього року чекати ще якогось траншу, крім чотири і шість і крім отих п'ятдесяти мільярдів?
Ні, п'ятдесят мільярдів – це якраз до двадцять сьомого року. Це, власне, чотири і шість в межах.
Ну, тобто це окремий трек абсолютно.
Е, тобто, дивіться, е, безперечно, ще раз говорю, європейці готові йти на зустріч і обговорювати питання надання додаткових коштів в межах успішного реформування. Просто треба розуміти, от є отих п'ятдесят мільярдів, за які ми з вами говоримо, а є Європейський фонд миру на п'ять мільярдів євро, який, власне, напряму очікується, і що він буде фінансувати воєнно-технічну допомогу. Тобто треба чітко розрізняти дві речі. Річ, е, пряма бюджетна підтримка на виконання соціальних функцій і воєнно-технічна допомога, яка, власне, чітко задіюється через Європейський фонд миру.
І, власне, оті кошти від е, заморожених е, російських активів, мається на увазі доходи від них, власне, основна ідея їх спрямування – це через Європейський фонд миру на фінансування воєнно-технічної допомоги. Ну, якщо вдасться проштовхнути через ем, певні позиції деяких стран Європейського Союзу.
Щодо ось цих реформ, про які ви сказали, ем, що зараз є ключовим для України в переговорах подальших? Розуміємо, що є ось це рішення, власне, яке ми обговорюємо, але є і питання подальшої перспективи і фінансової підтримки, вона важлива для України.
Ні, ну дивіться, є ж реформа судоустрою, є боротьба з корупцією. Тобто це є засадничі речі, без яких нас точно ніхто не чекає в Європейському Союзі. Є питання, пов'язані із е, реформуванням державного управління. Є питання, до речі, от е, була прийнята концепція щодо зміни е, оподаткування. Е, власне, коли ми з вами згадуємо Міжнародний валютний фонд, там ми взяли на себе зобов'язання збільшити на сорок чотири мільярди на надходження до державного бюджету. Е, там є певні речі, і вони зараз активно в суспільстві обговорюються. Це, е, власне, питання пов'язані із, е, ну, можливо, ще раз повторюю, воєнним збором на корпоративні доходи підприємств і на ФОПів. Там є питання, скажімо, податку прогресивного на доходи фізичних осіб. Там є багато речей, які сьогодні активно обговорюються в суспільстві, і всі ті речі є надзвичайно важливі для наших партнерів. І я думаю, що Україна в даному, в даній ситуації виконає всі поставлені завдання, з якими вона погодилась.
Дякуємо.
Спасибі.
Та почули. Олег ПЕНДЗИН, нагадаю, член економічного дискусійного клубу про фінансову підтримку України і, властиво, ті умови, які перед Києвом презентують, виставляють партнери.